Друзі, ви просто подивіться на ці місця, натоптані бобрем. Бобрем. <laughs> Бобром. Бобрем. Прям вичесав все так, вичистив гарнесенько. Ну, молодець. Так, щоб це трошки більше. Щоб трошки більше таких місць було. Ну, ціни б йому не було б цьому бобру. Просто красунчик. Опа. Слухайте, нічого собі. Дивіться, під самим берегом, під самим очеретом цапнув такий гарний доладній окунь. Ну, напевно, менше, ніж минулого разу на минулій рибо... риболовлі. Але, слухайте, який доладній окунь. Уху-ху. Ага. Дивіться, друзі, який красунчик. Ну, ну грамчиків триста буде в ньому. Ага. Відпускаємо цього красунчика. Давай, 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 пішов. Молодець. Якось так і можна буде жити.
Опа. Ха. Бімба. Бімба. Трошки вирішив облаштувати місце. І тут такий класний виступ є, а, земляний, і він поросший корінням очерету, він такий міцний, на ньому можна стояти, бо тут берег доволі обривистий і можна е, легко чухнути. Зараз трошечки е, попідгинаю очерет і продовжу рибалити. Так буде просто зручніше. Бо коли дме вітер, а цей очерет він нахиляється і заважає. О, ось так. А коли його трошечки підломити, він вже не заважає. Опа. Так, продовжуємо рибалити. Опа. На ось таких місцях, ну так називаємих, їх ще називають трубами. Це коли, по суті, йде прямий, пряма ділянка річки, хороша глибина, починається від самого берегу. Немає таких явних якихось відкосків, якихось кос, перепадів. Вся риболовля зводиться до облову берегових оцих звалів, вони короткі. І, в принципі, як показує практика, русло, середина русла працює вкрай рідко. Тобто нам потрібно обловлювати буквально десять метрів протилежного берегу і обловлювати а, свій берег, якщо є можливість, кидати вздовж або ось під ногами. Так як і клюнув цей окунь, він клюнув буквально в п'яти метрах під ногами, десь на низу звала. Тому що, як, ну, я думаю, ви розумієте, що цей звал береговий, він продовжується і вниз. Після пер-, першої впійманої риби можна вже розказати, який у мене сьогодні комплект. Це favorite black swan дев'ятсот два, елічка до десяти грамів з нуль шість ниткою і ультегрою дві тисячі п'ятсот сімнадцятого року.
О, була, друзі, була, була. Чи що це таке? Чи це очерет? А ну, де, йди сюди. Таке враження, наче просто хап... Та, бачите, друзі. Була атака. Ах ти, зараза. І вона була двічі. Треба швидесенько замінити приманку і туди кинути. Була атака, була потяжка перший раз, така легенька. От це в підтвердження моїх слів, що риба стоїть вздовж берегового цього звалу. І потрібно тільки їй туди підкинувати приманку. Слухайте, так. Зараз ми ризикнемо і поставимо туди відкритий гачок. І поставимо туди відкритий гачок. Тільки поставимо не фета, а свінга. В тому ж кольорі, в тому ж кольорі, в тридюймовому розмірі, але на джиголівці. І якщо та риба не накололась, а вона не накололась, ми просто маємо її дібрати. Була така легенька потяжка, але ці потяжки — це дрібна щука. Я думав, можливо, я чіпляю очерет. Я почав продовжу проводку, і була ще одна атака. І ось, на, скоріш за все, на другій мені того хвостика відсікли. Так, я поки це місце, напевно, залишу. Риба добирати не захотіла, тому ми трошки відволічемось в інші місця, потім повернемось, спробуємо ще щось. Хай риба трошки відпочине, поки обловимо решту. О, є, друзі, слухайте. Тут під цим берегом під ногами стоїть окунь. <laughs> Я так і думав, я думаю, спробую ще сюди покидати, можливо, в цьому березі є, ну це геть маленький. Бачите, ага, прикольненько, слухайте. Я сьогодні взяв а, лайтовий комплект через те, що минулого разу здебільшого клювала дрібна щука, і ось був пійманий гарний окунь. Це попереднє відео, хто не бачив, можете подивитися. Цікаве відео, гарний окунь.
І я вирішив, що за два дні тут ситуація сильно не зміниться, і треба спробувати половити саме з лайтом, більше повпиратись в лайт, а з лайтовим спінінгом це буде зробити і приємніше, і зручніше. Але єдине, що я залишив нуль шість шнур, все ж таки умови такі складні. Десь можна тернути по очерету, щоб не було прикрих якихось обривів незрозумілих. Я взяв трошки товщий шнурок, бо зазвичай я з, з цим Black Swan ловлю нуль четвертою ниткою. Дивіться, друзі, знову, знову з того самого місця, з-під ніг. Тобто він тут стоїть зграйно, або він у цій нижній частині брови просто ходить туди-сюди. І ось бачите, такий непоганий окунь цапнув. Але беруть вони якось по одному. І під кожного потрібно підбирати ключик. Пішов. Я оце щойно подумав, що тут по першій кризі на балансирчики маленькі ось цього окуня. Ну, розрив. Фу-фу-фу. Так, друзі, вирішив перейти на креатури. Спробував декілька віброхвостиків. Більше реакції від риби не отримав, тому зараз трошки повпираюся в спайдери, в... потім, напевно, ще слагами перевірю. Тобто окунь тут присутній, і, в принципі, я з задоволенням в його повпираюся. Не постійно ж щуку ловити. Бо більше, якщо, якщо буде клювати такий гарний окунь, як був пійманий перший, то таких окунів і приємно половити. О, є, друзі. Це також гарний окунь дебелий. А, ні, це шургайка. Ого, ви бачите, що вона робить? <laughs> Вона намотала на себе. <laughs> Намотала на себе шнурок, але... Опа.
Перша щучка, невеличка, на Little Spider. Я думав, це окунець. Я вже не очікував на цьому місці зустріти зубату, але ця зубата настільки активна, такого намотала тут. Ну, відкривай пащу, віддай нам підсаку. Чи ти вирішила погризти нам цю підсаку? Знімаємо спайдера, відпускаємо. О, та таки геть. Геть шнурсом. Не знаю, грамів триста. Біжи. Друзі, перейшов на поворот. Зараз перекусю швиденько. Е, у мене сьогодні мівіна, е, але я, щоб не тягати горілку, щоб не гріти тут, я просто взяв термос з гарячою водою. Зараз швиденько мівіна запариться, є бутерброди, перекусю і продовжимо рибалити. Як завжди, ложку забув. Зараз сиропчик вип'ю і буду якоюсь палкою навалювати. <laughs> Так, починається дощик. Ви що, серйозно?
Так, я завершую свою риболовлю, підіб'ємо підсумки. Риболовля однієї точки. Всі інші місця, де я зупинявся, не принесли мені навіть контакту з рибою. Але все ж таки результат є. Рибу впіймати вдалося, непогані приємні окунці, непогана щучка. Я задоволений, сподіваюся, і вам сподобалось це відео. Зустрінемося у наступних.